І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати халяву. Вона вийшла вже трошки так давненько. Це халява Особое испытание. Участвуй в забеге на время, чтобы получить яру и доску турнира. Можна нажати відразу «Играть», но у мене ще плюс дополнительну халяву ми сьогодні заберемо. Це ось така доска із Сан-Франциско. Я надіюся, що ось це дополнительне не буде стоїти більше 30 ключиків. Тож у мене 37 ключів. Забираємо цю доску, лишилося 50 минут до її завершення, тобто її вже не буде тут. Я її вже не зможу отримати. Забираємо за 60 тисяч. Ось так вона виглядає. Це знов доска для колекції. Я нею користуватись, напевно, не буду. Більше буду користуватися з досками, які мають, да, 30 ключиків. З досками, які мають бонусні всякі ці. Да, тут теж слід є. Ось мої досці, яким я користуюся. Але в неї ще є двойний прыжок. Це що дуже полезно. А в цій досці немає двойного прыжка. Давайте заберемо ось зразу цвіточний слід за 30 ключиків. Ключики зараз тяжко получати, але раді такого можна і забрати. Так, доска гарно виглядає. Давайте відразу я її запущу, попробуємо, як вона виглядає іменно в ігрі. Я бистренько зараз. Ось так доска виглядає, велика доска сама по собі. І ззаді видно, квіти різні вилітають. Гарно виглядає доска, коротше. Можна так користуватися, наприклад, якщо там надоїли всі інші доски. Вона гарно виглядає сама по собі. Добре, далі давайте заберемо наступну халяву. Відразу получаємо ще 1500 золота. Це дуже добре. Так, заходимо в івент і заходимо в естафету по таймеру. Просмотр. Тут треба на третьому етапі, якщо я пройду 350 кілометрів, ну там, я не знаю, щочик, не кілометри, там просто щочика. 350 тисяч, то я получу доску. Ось єдинорог той. А якщо 800 тисяч, то получу персонажа. Ну, добре, будемо старатися. Зараз я візьму просту доску. Ну, не просту, а свою доску.
Естафета по таймеру. Будемо старатися якось виповняти. Нажимаю участвувати. Ага, тут ще треба персонажа вибирати. Я поняв. І Тахо. Тахо в мене немає якраз. Давайте візьмемо наряд камуфляж. Так, я відразу беру доску, тому що ще було б непогано мати таку доску з ускоренням. І тоді було б дуже легко добити. Я буду весь час використовувати доски, щоб якщо, наприклад, треба буде там застрибнути на поїзд, а в мене, наприклад, а я знизу стою, то щоб я зміг застрибнути завдяки двойному прыжку. Я надіюся, ми це пройдемо з першого разу. Я відразу це все покажу на відео. Ось для чого потрібні такі доски. Для різних халяв. Чогось немає. Зовсім. А, от. Тобто вони трошки тупо роблять. От вже в мене на 15 секунд менше времени, а я всього-навсього там пробіг 77 цього. Це я навіть не знаю, чи я зможу його пройти. Мені здається, самим логічнішим це треба було з самого початку використати ускорителі і бонус там з синього кольору. Тоді счётчик би йшов набагато швидше. Не знаю. Напевно, тільки так. Так, або, надіюся, зараз я якимось чином доб'ю все ж таки. Будемо надіятись. Локація тут зовсім вже інша, не така, як в початковому цьому лобі. Да, тут вже секунди йдуть і не дуже вигідно. Прийдеться, напевно, дивитися рекламу, щоб продовжити.
Нам потрібно 850, по-моєму, тисяч пробігти. Я вже пробіг. Це що виходить? 250 тисяч. Навіть немає половини ще. А время то вже підходить. Нормально так. Дуже добре. Вранці то время замедляється. Точніше, зовсім відключається. І можна летіти, в принципі, дуже довго. І буде набиватися все одно счётчик. Ось ми вже пройшли ще один етап. Можливо, це третій етап, а можливо, ще ні. Я не пам'ятаю, якщо чесно. Так, це треба. Отже, секунди будуть йти. А де время? Класно, коротше. Ну і ось я виповнив місію. За 50 тисяч дають ось такі награды. 250 ще інші награды. За 350 також нормальні такі награды. Але я не можу поняти, де мої награды главні. <laughs> Де мій персонаж разом з доскою? Серйозно? 2,15 мільйона? Пройди етапи 3 і 5?
Да.
Щоб виграти Jester Jar, це виходить треба 950 тисяч. Та це вообще. Ну, коротше, я погнав далі. Ну і ось, в принципі, я вже третій етап пройшов. Я вже можу забрати доску. Ось 2,4 мільйона, 2,7, 2,85, 3,15. І ось така топова доска. Навірно, топова. <laughs> За таке время, що я проходив це все, то я навіть не знаю, чи вона варта того всього. Ось така, в принципі, доска.
Я, коротше, буду продовжувати це все проходити і, так як завжди, обріжу вже і покажу вам, як я вже буду забирати все. Ну добре, все, я погнав. Я хотів би показати, як виглядає ця доска. Ось, вона називається доска із... Точніше, це Джастер, а доска є сама із Праги. Ми її вибираємо і ось зараз подивимося, як вона виглядає при забігу, при лобі. Ось так виглядає ця доска. Я б не сказав, що вона прям капець яка крута, але на халяву, як я завжди говорю, до колекції, в принципі, піде. В мене є, ви бачили, яка доска, ну, вона там з двойним прыжком. І, в принципі, оце я розумію, це класна доска, завдяки якій можна виповняти місії. А це так, простеньке. Добре, в принципі, я це показав вам. Буду далі пробувати проходити місії. Ну і ось вже четвертий етап. Я вже забираю награди. Я хотів вам розказати те, що це вже другий день. Вчора я не зміг це пройти, того що вже реклам не давали. Тобто заходимо забрати награду. Ось такі награди різні. Наступний етап <laughs> буде аж через 17 часов 59 минут. Ясно, тут ще й не можна все зараз пройти. Я понял. Останній, да? По-моєму, да. Да. Якщо це був четвертий, то останній п'ятий. Значить, я ще хотів би забрати відразу доску. Ось таку. Доска з Буенос-Айреса, вона сьогодні вийшла. Це буде прям відео з дуже багатьма халявами в Subway Surf. От я її беру і зразу покажу, як вона виглядає. Мене це самого цікавить. <laughs> Так цікаво, типу, вона рухається, типу. Вона ніби як летить на пропелерах. Коротше, дуже класна доска. О, ще й класні ці є. На цьому, на поїзді ефекти різні. Блін, не треба було брати цього ранця. Коли його треба, то його немає. Коли його не треба, то він завжди є.
Ну, коротше, ось така доска. Я не знав, що це знов треба буде чекати якесь время, щоб його отримати. Ну, нічого страшного. В принципі, я хочу розказати те, що поможе вам, в принципі, для получення цієї халяви. Для того, щоб її отримати, потрібно мати різні доповнительні. Ну, коротше, зараз я вам покажу, щоб точно ви зрозуміли. Ось зараз играть. І от зліва, з самого низу, от є ранці і є усилителі счёта. Тобто завдяки ним ви зможете швидше набити всякі ці. Ну, які там кількість пробігу там, <laughs> чи як воно правильно кажеться. Коротше, дуже класно виглядає. Доска мені от іменно ця дуже сподобалася. Добре, всім дякую за перегляд. Хоча я от не знаю, чи я буду ще вирізати, ще відео, можливо, це не буду викладати, а вже завтра викладу, коли пройду вже останній етап. Навірно, я так і зроблю. Так що я ще з вами не прощаюся. І ще хотів сказати, що в тій халяві там, коротше, така фішка, це не проста, ну там, як вона, естафета по таймеру, чи як правильно вона називається. Це не проста естафета по таймеру, там не загальний біг считається, там 2 з чимось мільйона треба пробігти за один раз. Ні, там потрібно пробігти, ну, тобто можна по кусочках, наприклад, за один забіг ти пройшов 500 тисяч, потім за другий забіг знов 500 тисяч, це виходить вже мільйон. Тобто воно додається. Ну і ось якось так. Це вам, я думаю, допоможе, щоб забрати цю халяву. Добре, зустрінемось вже завтра, як говориться. Всім привіт! Коротше, я вже нарешті добив цю халяву з Джаро. Це просто ужас. Це дуже важко виповняти всі ці місії. Тут, виходить, треба було пробігти 6,9 мільйонів, це не за раз, там пару раз можна забігів, типу, проходити. І воно потрошки додається, як я вже і говорив. І ось такі різні халяви, якщо хочете, от можете побачити це все. Так, і ось ми забираємо персонажа Джаро. Це прям просто капець, як важко його отримати. У тебя є Джаро. Зараз ми подивимося, як у нього, типу, всякі ці цікаві емоції. Ось так він виглядає.
І все, в принципі. Це ось така халява. В принципі, більше нічого тут немає. Я забрав ось цю доску, але брат вже її знімав, так що я не буду розказувати, що по чому. Далі. А, ще плюс є такий наряд. Ну я його ще купляти не буду. Вже куплю колись пізніше. Давайте подивимося, як він виглядає. Звісно, треба було взяти разом з доскою, але нічого страшного. Ось як виглядає цей персонаж. Давайте, правда, візьмемо разом з доскою, бо якось негарно виходить. Ну, реклама. Так, доски. Я вже не пам'ятаю, яка то доска. Зараз. А, ось ця є. Доска із Праги. А цей персонаж також серфер із Праги. Коротше, персонаж класний, але воно, мені здається, того не варте, що стільки времени вбити, щоб отримати просто-напросто якогось серфера. Звісно, класно, коли маєш його. Але все одно це дуже важко його добивати. Надоїдає просто весь час проходити і дивитися рекламу там, щоб там, наприклад, щоб додали ще плюс 30 секунд по таймеру. Ну, коротше, якось так. Мені персонаж подобається. Доска, як я і говорив, вона така собі. Вона не дуже вже аж така класна, але для колекції піде. Добре, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, нові халяви по різним іграм. Ми через десь тиждень або через 2 тижні будемо знімати вже наступну ігру. А яку ігру ви вже дізнаєтеся, підписуйтесь на канал, щоб це не пропустити. І всім удачі, всім пока!